Є. Презентую вам найбільш актуальні сервіси інженерного центру з моєї точки зору. Сервіси для учасників, які допомагають просувати металоконструкції на ринку і допомагають їх робити кращими. В першу чергу хочу сказати про команду інженерного центру Ц С Б. Складається вона з кваліфікованих інженерів, які мають великий досвід, більше, більше десяти років проєктування і супроводження металоконструкцій різної складності, і також наукових консультантів Артема Білика та Костянтина Калафата, відповідно, по вогнезахисту, та Артема Білика по науковим питанням нашого інженерного центру. Одразу хочу показати контакти, як з нами можна зв'язатися. Є, є максимально банальні способи, це по телефону та по пошті. І, звичайно, є у нас на сайті зворотній зв'язок, який дуже зручний, ви можете заповнити і задати там своє питання. Додавайтесь, будь ласка, до нас на сторінку в Facebook, там також, як Андрій тільки що говорив, багато дуже цікавого відбувається. А також запрошую вас до нас в гості, адреса знизу, але з дотриманням всіх карантинних вимог. Коротко про сервіси, про які хочу сьогодні розказати. Це концепції проєкту як альтернатива залізобетонним конструкціям по програмі конверсії залізобетону в метал. Це проведення тендерів, про які вже говорила Анна Гонтаренко, головний інженер інженерного центру, та В'ячеслав Колісник. Це консультації для наших учасників, також технічна підтримка під час реалізації проєктів, та інформація про співпрацю з розрахунковими комплексами, які в нашій країні є найбільш популярними. Концепція – це найбільш такий, не масовий, можна сказати, найбільш такий вагомий, на мою думку, продукт, який дозволяє конвертувати саме бетонні конструкції, які дуже сильно розповсюджені на нашому ринку, в метал з додатковою вигодою для не тільки для учасників асоціації, а й для замовників. В концепції ми беремо з будівлю, яку, яку має замовник, яку він хоче прорахувати в металі. Для замовника це безкоштовно, а для учасників нашої асоціації це додатковий бонус для продвигання ідеї металоконструкції в тій чи іншій будівлі, яка може зайти через вас, через замовника. Ми створюємо розрахункову модель в програмних комплексах, підбираємо елементи, які дійсно наявні на складах металоконструкцій, розраховуємо Вартість вогнезахисту, причому що вона не лінійна, а ми підбираємо баланс між вартості металу та вартості вогнезахисту, бо він не, не завжди прямолінійний. З учасниками асоціації спілкуємося щодо реальності термінів реалізації цього проєкту, підраховуємо аналіз вартості проєкту під ключ, тобто туди входить як виготовлення металоконструкцій, доставка металоконструкцій на об'єкт, монтаж його на об'єкті, антикорозійний захист, так і вогнезахист для замовника, а також там, якщо це перекриття, то ще й додаємо вартість композитного перекриття по профнастилу. Після цього всього ми видаємо замовнику аналіз переваг, які може надавати металокаркас в цій концепції. Це і зниження фундаментів за рахунок зменшення ваги самого каркасу порівняно з бетоном, це і раннє введення в експлуатацію будівлі, так як це швидше і можна комерційні будівлі, такі як офіси і Т Р Ц, торгові центри, виробничі будівлі запускати раніше і тим самим окуплювати будівлю раніше, залучати кредитні кошти на менший період. А також інші переваги металокаркасу, залишкову вартість, екологічність та можливість якоїсь трансформації будівлі в майбутньому для замовника. Самі етапи розробки концепції, я дуже сильно на них не буду, не буду зациклюватися, ви подивитеся в презентації, ми вам всім її надішлемо в кінці, але вона складається з послідовного виконання збору інформації, підписання меморандуму із замовником і, і так далі. Всі ці, всі ці пункти, які ви бачите зараз на екрані, в, до, по, в, до передачі інформації замовнику та супровід цього об'єкту, що дуже важливо. Величезний плюс виконання концепції в тому, що ми разом з концепцією замовнику пропонуємо тендер серед наших учасників на проєктування, виготовлення та монтаж конструкцій, про які вже говорила Анна Гонтаренко попередньо, про плюси і мінуси цих тендерів, але я думаю, що в тендерів, в тендеру цього набагато більше плюсів, і учасники нашої асоціації отримують великий доступ до можливості реалізації цього проекту, відповідно збільшення своїх виробничих потужностей. Величезний пласт сервісу, величезний пласт інформації та роботи – це консультація учасників. Інженерний центр проводить великий спектр консультацій учасників.
Таких як консультація замов, архітектора-замовника на етапі концепції. Дуже важливо на етапі концепції зайти на об'єкт і проконсультувати архітектора, щоб він апріорі не поставив залізобетонний каркас. Як ми вже раніше говорили те, про, про таку проблему, що багато архітекторів, так як це легше, це зрозуміліше, і більшість з архітекторів зв'язується з залізобетоном, вони ставлять ще на етапі концепції залізобетон, тим самим зменшуючи можливості а, для замовника, а, можливо, там, де треба, можливо, там, де не треба в деяких випадках. Ми на цьому етапі за рахунок консультації учасників, якщо учасник а, ма, а, заходить на якусь співпрацю з замовником, ми ще на цьому етапі можемо зробити а, коригування тих вихідних даних, щоб металевий каркас будівлі був максимально актуальний, максимально а, позитивний, мав більше, більше плюсів порівняно з залізобетонним каркасом. Пропонуємо також на сайті перелік сортаментів позицій, які завжди є на складах, які можна завжди купити. Там наявна повна інформація по маркам сталей цих сортаментів, по перерізам сортаментів. Чому це дуже важливо? Важливо, так як я в своїй проєктній діяльності і багато хто з вас стикався з переробками проєктів. Немає елементів або елементи постачаються з-за кордону, тобто час, гроші і так далі, це все впливає на кінцевий вартість, кінцевий срок і кінцеву роботу всіх учасників процесу. Тому ми на сайті викладаємо регулярно оновлений сортамент. Прошу, заходьте, є посилання в цьому слайді. Заходьте, дивіться, завжди актуально, завжди є на складі. Також надаємо для учас, так і для учасників, так і для замовників, які прийшли разом з учасниками, консультації по проектним рішенням. Можливо, десь раціоналі-, раціоналізація вузлів, можливо, спрощення їх для того, щоб це було легше виконати, змонтувати, <clears throat> використати ті рішення і ті сортаменти, які наявні у нас е- в Україні, які наявні на складах, і те, що я сказав пізніше. Ми проводимо також консультацію щодо нормативної документації та організацію внесення змін до нормативної документації, те, що В'ячеслав з самого початку цієї конференції дуже е, змістовно розказав і показав. Також ми е, просуваємо і роз'яснюємо учасникам ринку переваги проєктування металоконструкцій в одну стадію. Тобто ми гармонізуємо метод проєктування більше схожий до європейської практики, коли у нас немає розриву процесу між ка ем і ка ем де, коли це все йде гармонічно, в одну стадію проєктується. Велика діяльність нашого інженерного центру та У Ц С Б виділяється на навчання, навчання галузі, навчання проєктувальників. Це і семінари, вебінари, найближчі, які планується воркшоп Л С Т К. Це і, звичайно, публікації Ц С Б. Найближчі публікації – це сталезалізобетон та паркінги зі сталезалізобетоном, які ми робимо разом з німецьким інженером Алексом Сандлерсом. <coughs> Також співпрацюємо з програмними комплексами, які використовують більшість проєктувальників в Україні. Це Lira Sapper та SCAD Office. Основні завдання, які ми ставимо по цій співпраці, це всі нововведення, які, які відбуваються в галузі, мають бути підтримані програмними комплексами, щоб проєктувальнику було легше проєктувати, а виконавцю легше це, це виконувати в, в реальності. Основні напрямки, основні завдання, які ми зараз ставимо перед цією співпрацею, це інтеграція сортаментів наявних профілів, дійсно, щоб в програмних комплексах можна було одразу вибрати ті актуальні сортаменти, щоб вони не видавали весь перелік, який був в ГОСТах, які в нас не виробляють, які в нас не можна купити. Це розрахунок металоконструкцій з врахуванням критичних температур, про які вже розказував наш експерт з вогнезахисту Костянтин Калафат. Це і розрахунок стали залізобетонних конструкцій, тому що зараз воно на програмних цих комплексах відображено, але відображено згідно європейських норм. Нам же, відповідно, ми прагнемо до того, щоб розрахунок сталозалізобетонних конструкцій був доступний згідно українських норм. Так само сумісна робота збірних плит перекриття, збірних залізобетонних елементів та металевих конструкцій. Це допоможе розширити сферу застосування металоконструкцій в галузі та допоможе зробити більш якісним проектом і зменшити запаси, які проектувальники дуже часто закладають. Також гармонізація розрахунку Л С Т К, щоб всі програмні комплекси і ручний розрахунок, і внутрішні програмні комплекси виробників Л С Т К показували нам однаковий результат в підборі елементів. Звичайно, запрошуємо всіх учасників, хто з цим стикається, до обговорення цих тем. Можливо, у вас є якісь проблеми, з якими ви стикалися, або завдання, які було важко виконати, щоб ми разом в цій співпраці допомогли всім нам і нашим партнерам програмним комплексам зробити ці сервіси більш доступними для широкої, широкої стезі проєктувальників.
Технічна підтримка проєктів – також важлива частина. У нас регулярно ми розробляємо шаблони технічних завдань. Це технічне завдання на проєктування загалом як генеральне проєктування, але з особливостями, що в нас в цьому генеральному проєктуванні є металевий каркас, та технічне завдання на тендер, про яке вже раніше говорилося. Консультуємо учасників, замовників по правильному заповненню, роз'ясненню пунктів технічного завдання, щоб це пройшло максимально швидко, максимально правильно для всіх сторін процесу. На сайті завжди у нас наявна нормативна документація. Як В'ячеслав Колісник вже говорив на, на початку, що ми прагнемо розмістити на сайті всі, абсолютно всі нормативні докум-, і документації Д Б Н, актуальні, які стосуються металоконструкцій. Будь ласка, заходьте, користуйтеся, все, що ви бачите на сайті, у вашому доступі, і воно е, максимально е, актуальне. Також, будь ласка, заходьте і користуйтеся нашими публікаціями Ц С Б. Ми там дуже широко розкриваємо металоконструкції, е, їхні методи розрахунку, методи використання як для замовників, так і для проектувальників, так і для інших е, сфер, заводів і так далі, які працюють з металоконструкціями. На кінець хочу вас запросити до співпраці. Тут ку ар-код дуже активний, можете попробувати. Підписуйтесь на розсилку С С Б, Андрій про це розказав, це дуже ефективно і дуже гарно. Чекаємо дуже на ваші, на ваші відповіді, ваш фідбек, на ваші пропозиції. Готові до обговорень. Якщо виникають проблеми, які зв'язані з сервісами, які ми можемо забезпечити, які може забезпечити інженерний центр, також, будь ласка, звертайтеся до нас, будемо раді вас бачити. Ну і, звичайно, мій контакт, якщо виникнуть якісь питання, можете звертатися до мене напряму, звісно. Дуже дякую за увагу. Якщо є питання, будь ласка, чекаю, чекаю на питання.
Дякуємо, Богдан. Тобто з нами був керівник інженерного центру У Ц С Б. Дякуємо за детальне роз'яснення і презентацію корисних сервісів для учасників.
Дякую.
Розумію, що всі втомилися, але все ж таки будуть питання, не будуть. Хто з нами ще, ще залишився?
Ну, у нас ще тридцять людей з нами, так що нормально. Да. Ну, добре.
Ну так, да, було тридцять сім, спочатку тридцять, гарний результат, да.
Ну, я думаю, що в результаті всі, всі наші презентації, вони, по-перше, будуть розіслані учасникам
Добре.
Звичайно.
конференції, по-друге, окремі презентації будуть е, оформлені як відео, тому що ми знімали конференцію і е, розміщені на ресурсах У Ц.